Ця реформа – це є вимога часу. В межах реформи шкільного харчування ми знайшли ту модель, яка могла бути застосована у межах нашої громади, у наших школах. Ми визначили дві опорні школи, де запрацювали дві опорні кухні. Ми змогли організувати цей процес, ми змогли економити на закупівлі відповідного високовартісного устаткування, сучасного, яке дозволяє готувати здорову їжу. Тут зійшлися кілька сторін, тут зійшлися люди, які впроваджують реформу шкільного харчування в Україні. Тут зійшовся бізнес, кейтерингова компанія, яка готова була за новими стандартами надавати якісне харчування нашим школярам. І тут знайшлася та громада і керівники громади, які не бояться шукати нове, які є новаторами, які можуть бути першопрохідцями щодо запровадження нових технологій у своїх громадах. Однозначно, не сидіть, шукайте можливості. Ці можливості є.
Реформа харчування в нас в закладі освіти впроваджується із лютого 2023 року. У нас був зроблений ремонт їдальні, в нас були доставлені нові столи, це було за допомогою ЮНІСЕФ. На момент організації всього харчування ми мали повністю ось оцей марміт, який ви бачите. У нас була вже картоплечистка, в нас була посудомийна машина. Але приватник, який зайшов в заклад освіти, він привіз з собою сюди теж обладнання. І зараз на цьому обладнанні проводиться приготування їжі. То ми відкоригували меню, те, яке діти їдять, те, яке смачне, і це, яке заходить нашим дітям.
Меню складається так, щоб був баланс. Не тільки в технологічному плані це білки, жири, вуглеводи і калорійність. Це сезон, підбираються продукти відповідно до сезону. Це враховуються смаки і побажання батьків та дітей.
Це обладнання із цих чотирьох позицій готується до 1500 в день порцій обіду. Дівчатам набагато воно спростило. Одночасно 600 котлет. Порівняйте на сковорідці, <laughs> то саме суп 35-40 хвилин. Ну, дуже спростило, дуже багато чого допомагає.
Це оптимізація робочого процесу і зменшення затрат робочого часу на приготування їжі.
Наша їдальня схожа на ресторан. Повари чудові, все є. 10 балів, все файно, тут все файно готують, прям. Муа. Ідіть, вам там насиплять.